Новина, яку ретельно перевіримо, активно поширюється у мережі, зокрема в телеграм-каналах, і стосується вона злитих планів С Ш А і НАТО по підготовці українського контрнаступу. Автори посилаються на відому американську газету «Нью-Йорк Таймс». Насправді виявилося, що злив секретних даних С Ш А містить як правдиву, так і неправдиву інформацію. Але, за словами нашого вищого військового керівництва, будь-яка правдива інформація з тих файлів більш не актуальна. До прикладу, ГУР Міноборони України повідомили. Далі цитата.
Останнє десятиліття найуспішніші операції російських спецслужб проходили у фотошопі. За попереднього аналізу цих матеріалів ми бачимо брехливі цифри по втратах з обох сторін. Частина інформації явно зібрана з відкритих джерел, прокоментував опубліковані дані представник української розвідки Андрій Юсов.